Тобі у Вайбер написала. Мар'янка Бенца, Лідочка, дякую, гарного вечора. Бабуся Галя, Саша Гнецевич, доброго вечора, приємного спілкування, здоров'я міцного і миру. Лідочка, Наташа Гайдаєнко, доброго вечора, миру і спокою. Саша Гнецевич, бабуся Галя, добрий вечір, міцного здоров'я, Божого благословення. Юлічка Бойко, Саша Гнецевич, привітики. <coughs> Саша Гнецевич, Юля Бойко, Катюша Возна, Олександр Гнецевич, доброго вечора. Саша Гнецевич, Юлія Бойко, привітики. Лідочка, Сашуня, я подивлюся, дякую. Іванка Капечук, Наталочка Полтавочка, співчуваю вам, знаю, як це, бо теж похоронила вже і маму, і тата, і старшого брата. Саша Гнецевич, Катюша Возна, добрий вечір, приємного спілкування. Лідочка, зараз вересень. <laughs> Дякую, Лідочка. Наталочка Полтав... Полтавочка, Іваночка, так, моя хороша, хай Господь Бог береже наших людей. Таня Вкусняшки, Таня, ще вересень, а буде жовтень, нічого страшного, може встигну. З першого жовтня дощі, Таню. Поспіши. Степан Павлович, так, наварив був суп пердунець. О, то вам треба і газ не вмикати, і будете не голодні. <laughs> Смачного вам. Лідочка, а ми шістдесят кілометрів від Харкова. Танюша, я сьогодні купляла пачку масла за дев'ятсот сорок гривень. Продавець вела на терміналі таку суму, а я вже сіла в маршрутку, дивлюсь на телефоні приват сума. Я в шоці. Мусила виходить, пішла, то віддала налічними. Ну, це так було в Чумаченків, вони сіль купляли за двісті з чимось гривень пачку. Також у чекові вибили щось інше, а е, сіль, ну, коротше, вернули їм також, Валера ходив, вернули. То продавець вибачалась, пише Танюша. Ну, так. Лідочка, тож ми чек взяли, хто бере, хто не бере, продукти скидали, чи що там ще купували, і вперед. Чек ніхто ніколи не провіряє. А ось провірили, бо Валера каже, прийшли додому з Олею, велика сума, щось подивилися. Коли заглянули в чек, а там виходить в них пачка солі двісті з чимось гривень. <laughs> Так що Лідочка, Любочка і твоя родина. Доброго вечора, міцного здоров'я, Божого благословення, шампанське вам і, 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 і шоколад. Людочка Бигдаш, доброго вечора, всі в чаті, миру і здоров'ячка. Людочко, привітики, як справи? Юля Бойко, Таня, привітики. Сергійко, Люда Бигдаш, добрий вечір. Лідочка, Богдан, доброго вечора, тобі смаколики. Ілюша, дякую, Ліда. Сергійко, Тетяна, добрий вечір. Лідочка, Люда Бигдаш, доброго вечора і тобі квіти. Рахмадін Жорабаєв, добрий вечір, бабуля. Доброго вечора, діду, доброго діду вечора. Вікторія, доброго вечора, Таня. Яка тема стріму? Вільна. Доброго вечора, Вікторія. Юлія Бойко, Вікторія, привітики. Олеся Суми, доброго вечора, тихої мирної ночі, Таня, міцного здоров'я, скорішої перемоги, скорішого мирного неба. Привіт, чат. шістнадцять тепла. Олесічка, доброго вечора. Дякую за підтримку, дякую за смаколики. Як справи у вас там? Що там у Сумах? Пиши два слова хоч. Лідочка, мої вам співчуття. Тримайтеся, Наталочко. Наталочка Гайдаєнко, Лідочка, доброго вечора, приємних вам новин. Олеся Суми, добрий вечір, навзаєм. У нас сімнадцять плюс. Юлічка Бойко, Олеся Суми, привіт. Богдан вітається з Олесею Суми, бажає їй миру, добра і запитує, як погода і здоров'я. Іваночка Капечук, Олеся Суми, доброго вечора, міцного